Так, пасат б6 не робить у нас центральний замок. Так, якщо буде у вас машина закриватися чи не розкриватися, то я от мені хазяїн дав два ключі. І проблема все-таки в цих мікриках. Вони буває відвалюються на самі платви. Ну, я вам покажу, як розібрати ключик, щоб ви не спішили, щоб нічого не повредили. Маєте паяльник, ці мікрики можна замінити. У нас машина замикається, лише відкривається багажник. Як перевірити, чи це проблема у центральному замку, я вам зараз покажу. Дивіться, я сідаю в автомобіль. Точніше, якщо обнаружити причину, чи це точно в пультові. Так, вибачаюся, що буде темно. Так, я включу світло, якщо щось буде світити. Так. Ну, нічого не світить такого. Тут, так, тут є у нас кнопочки, ви бачите. У нас кнопочка закривання. Ми бачимо, що вона срабатує, так? І нажимаємо ми відкрити машину. І ми бачимо, що машина без проблем відкривається. Якщо в нас, коли ви нажимаєте кнопку, чи у вас не закривається, чи не замикається, чи не відкривається вже знутрі салона, цими кнопками ви мало пользуєтеся. Якщо це вже проблема у центральному блоку самого замка, або проблема з самим замком, проблема або з релюшками всередині там, або просто вже йому вже срок годності вийшов. Так, йдемо зараз до тих ключів, і я вам зараз покажу. Я їх недурно розібрав, я вже їх розбирав, я спаяв все, розмикаю, але вже не відкриваю багажник. Так, тут ще у нас є по салоні ще проблеми. Так, я повиключаю світло. І взагалі машина Passat, вообще, ну, вони непогано, але вони дуже оборудовані, дуже таки, занадто. У них електроніки дуже вклали багато. Так. Зараз ми це все повиключаємо. Так. І у нас проблема все-таки. От я би взагалі їх замінив всі. Давайте подивимося, чи в мене є такі мікрики. І я думаю, що я їх взагалі всіх перепаяю. Так, зараз подивимося. Так, і зараз подивимося, чи в мене є такі мікрики. Так. Добре, щоб ми припаяли такі самі. Ну, я мусю їх поміняти, скажу чесно, мені не подобається, що вони не цокають. Буду казати хазяїну, він не дуже вміє користуватися. Не потрібно давити на пультове так, щоб виривалися вони разом. Вони мають легенько у нас нажиматися. Ну, це взагалі суперовські мікрики. Може, ми би такі поклали. Так, в мене руки трохи чорнуваті від цих машин вже. Так. А мають в мене навіть бути такі самі, як взагалі точно такі самі в мене точно є. Треба їх шукати. Так, це в нас маленькі мікрики.
А во, є повністю такі самі, як у нас на самій платві. Бачите? Давайте замінимо, зробимо на совість. Все-таки я вирішив поміняти. Давайте поміняємо такі самі, щоб хазяїн був довольний. І щоб у нас все робило. Так. Скажу чесно, чому я їх міняю. Я вам зараз покажу. Вони можуть ще, звісно, служити. Я вже нагріваю станцію паяльну. Немає коли чекати. Так, все, паяльна станція гріється. Нагріваю їх за що того, що вони просто продавлені вже. Наскільки продавлені. Я їх почав паяти. І дивіться, безсмислено просто. Вони вже наскільки, дивіться, цей контакт, воно. Він вже взагалі не нажимається, бачите? Немає. Цей теж удавлений. Ну, убиті вони повністю, всі три мікрики. Оцей ще закриває, але теж він подавлений. А нагадую, що не треба сильно давити. Може, ключ підмерзає від холодів. Тому нехорошо його дуже сильно надавлю. Все, я грію паяльник, перепаюю мікрики. От і в мене є такі самі. І будемо все ми перевіряти. Так, прийшлося феном випаювати. Будьте обережні. Тут такі тоненькі дорожки, дивіться, я почав паяльником гріти. І паяльником лучше не гріти, бо тому що будете тягнути і відорвете дорожки. Без фена ви ще й не випаєте ці кнопки. Бо я вже одну дорожку чуть-чуть, бачите, вже змістив. Так що будьте обережні, щоб не повредити саму дорожку. А можна сюди перемичку поставити, якщо ця дорожка в мене обірветься зараз. Ну, я спочатку це зачистю мідною опльоткою, вже гріємо паяльником і далі будемо запаювати нові кнопки. Так, прийшлося мені класти у такий лабораторний. Ну, бо тому що тяжко тримати на столі. Так, і все. Я зараз буду паяти нові кнопочки. Так. Плату я відчистив. Хочу вам показати, щоб ви не брали цей флюс китайський, може, комусь він попадеться. Ну, дуже плохий, дуже тяжко змивається. Він дешевий, около 3 доларів, що за 10 штук мені прислали. Ну, випаює добре, але дуже сліди, його дуже тяжко змивати, дуже даже. Так, от як виглядять мікрики запаяні. Запаяв їх я хорошо. Нагадую, що не треба багато припою наносити, бо можна замкнути до корпуса желіза. Так, і от ці три мікрики, які у нас От, вони дуже маленькі. Я мусив поміняти, тому що дуже важко нажимаються вони на пультове, на брелкове. І просто неудобно, незручно. Машина, звісно, шикарна, красива. А я хочу відео знімаю більше для хазяїна. Тепер не потрібно давити сильно ключ. Легенько нажали, щолк і все. Не треба сильно їх давити, бо вони виходять з строю. Так, <clears throat> і лишається у нас процес зборки самого брелка. Брелок був на клейовий. Я не знаю, ну я дивився, в мануалі показано, як його розібрати, але от як його повністю розібрати, чесно, я не буду хвалитися, я дивився відео в інтернеті. Не просто цей брелок розібрати, тому краще подивитися в інтернеті, я вам покажу його процес теж зараз зборки. Вибачайте, що не поставив спочатку відео. Думав, скучно це знімати, але думаю, знімлю. Так, ми зараз почистимо цей клей, щоб у нас платва сідала хорошо. Так, і будемо надіятися, що це все у нас буде робити. Да, саме головне, що машина у нас закривалася і лише відкривався багажник. І багато вже хазяїн їхав до електриків, і багато хто відмовлявся робити. Я теж, чесно, трошки спудився, тому що неохота розбирати обшивки, під торпедою шукати той центральний самий блок, де він йде. Але я зразу знав, що це, тому що якщо у вас у салоні, я показував в началі відео, не відкривається з кнопки, то це вже доволі глибока історія. Це навіть я би не хотів порпати, чесно. Одні кладуть зразу китайський замок, наносять на ці брелки, але тут ми бачимо, що машина разом устроєний самий чіп, разом воно все на одній платі. Не охота, щоб якісь доповнительні брелки висіли. Так, все. Саму плату я відмив. Доволі вона чистенька, гарна. І зараз ми будемо складати це все. Так, спочатку у нас ставиться плата. Так, я ставлю плату саму. Вона має посадочне місце. Вона сіла. А що далі я роблю? Далі нам треба поставити цю пластмаску. Ця пластмаска у нас не тримається вже, вона тут вся наклейова. Мені здається, що цей ключик вже хтось лазив до мене. Так. Я його один раз розбирав, але я теж бачив, що були сліди в поисках, хтось вже хотів щось робити, але не доробили. Нагадую, мікрики можуть бути і не відпаяні, і вони можуть не робити, так як посередині їх брати треба на тестер, коли нажимаємо, включати на діодний прозвонку, якщо воно буде піщати тестер, або показувати якесь сопротивлення, то в нас мікрик робочий.
Тому, щоб знали, не завжди може він відвалений бути відпаяний на платві і не робити. Може бути припаяний все, а може не робити. Це дуже звертайте увагу, ці мікрики недорогі, вони міняються. І я думаю, що все буде хорошо. Так, все. Я зараз буду класти цей, обов'язково йому наклеїться все, щоб цей ключик просто не розвалився. Дивіться, далі, щоб уставити цю плату, вона просто йде сюди, а щоб її відкрити, задіваємо сюди лопаткою і спочатку давимо вниз. Тут були якісь защолки, але вони, напевно, що вже колись були. І далі покажу вам, як це все буде. Далі буду збирати. Так, я наніс трошки клею сюди, щоб воно не трималося, і прийшлося мені його все-таки їмити на клей. Так, давайте далі ми подивимося. Я вам покажу, як класти кришку. Ми покладемо батарейку, вона ніби вроді би ще заряджена. Ну, ми батарейки змінимо на всякий случай. Так, далі ставимо саму батареєчку. Її не тяжко виймати при розборці. Так, вроді би це ця батарейка, да. Давайте ставимо батареєчку туди. Все, поклали. Далі що ми робимо? Далі ми беремо кришку саму. <coughs> Я показую, вона так і будете її само розбирати. От тут, бачите, показано, що треба давити ніби в долину, але воно не так. Так, давайте ми закриємо її. Так. Подивимося, ще тут клею трошки я заберу клей. Так, і все, я далі кладу кришку цю. Так, вона доволі плотно тримається вже. Так, і вже замок у нас вже заробив. Так. І дивіться, як воно легко відкриває. Так, давайте далі я покажу ключ самий. Так, ну мені здається, що тут щось не сіло. Да. Не сіло, мені здається, що платва нижня, є трошки щіль. Ну нічого, я зараз перероблю. Я вам покажу вже доскладаю ключ, щоб ви бачили, як його складати. Вже радує, машина вже відзивається за мною, все хорошо. Так, далі що ми робимо? Ми кладемо оцей контур такий. Так. Так, ще раз. Тут потрібно попасти нам контакти, бачите? От. І ключик потрібно у правий бік защолкнути. Дивіться, щоб розібрати його, бачите, як ключ, от де розблокировка, тягнемо у лівий бік. От натискаємо ми його отуда, і він у нас виходить, і виймаємо. Далі відтягаємо задню кришку. Так, і так само вставляємо ключик.
Так. Все, вставили ключик, щоб його витягнути. Тут є кнопочка. Ми її нажимаємо. Бачите? Легенько нажимаємо і відсуваємо ключик. Все. Давайте подивимося на машині дійствія. Чи ми не дурно це все робили. Так, камеру піднімаю догори. І давайте попробуємо. Так, закриваємо. Машина вже закрита. Дивіться, я бачу, що по поворотнику. Дивіться, як легенько, класно нажимаєш. От. Машина закривається і відкриваємо. Ну, взагалі, ну дуже легенько, м'якенько нажимається. Мікрик нас робить і не потрібно лазити до центрального замка. Давайте подивимося. І багажник супер, відзивається теж. Так, закриваємо. Провіряємо багажник. Так, утримуємо кнопку задню. Так, тримаємо. Супер! Все працює у нас. Ну невжелі, слава Богу, дякувати Богові, бо хазяїн переживав, постійно залазив через багажник. Дивіться, як легенько відзивається. Вообще отлично. Вообще, з першого разу легенько, нічого не клине і все в нас робить. Да, все хорошо, просто отлично. Так, все. Поки я над цим ремонт завершаю. Так само ми подивимося той другий ключ, подивимося, чи він в ісправності. Так, далі по порядку. Центральний замок у нас працює, все хорошо, машина відкривається легеньким нажаттям. Хазяїн буде бачити відео, не потрібно давити кнопки, мікрики там слабенькі, дуже м'якенько, дивіться, нажали, легенько-легенько. Не потрібно давити, нові мікрики, все отлично. Далі що у нас буде? Я вже зняв защиту мотора, саму пластикову. Далі ми будемо роздивлятися, бо у нас дуже тоїть двигатель. Нагадую, двигатель TSI, 220 тисяч пробігу. Ми будемо міряти компресію, я вже підготував компресометри. І часто в цих відео на TSI ці двигателі, то я ніхто не може знайти проблему. Ну, я підозрюю більшість на форсунки. Так, скажу, чому машина закрилася. Ми коли відкриваємо машину, от я нажав, потрібно, щоб ви знали, відкрити хоча б водительську дверку. Тоді вона у вас не буде закриватися, щоб ви знали. Бо тому що хто не знає, відкривають, якщо відкрите вікно, кидають ключ, вона сама блокується. І це кожна машина так настроєна, центральний замок. Все. Хазяїн буде бачити, завтра я буду знімати відео повне. Тут є от, уход у нас бензин. Він йде, тут рампа, напевно, знаходиться скоріше аж коло впуска.
Клапан, головне, щоб у нас це робив. Бензин не потікає у масло. Я дивився, у Євгенія було, що дуже багата смесь і свічі чорніли. І двигатель ужасно тоїв, але тому що клапан був, через нього йшов бензин. А тут у нас, я думаю, що більше я підозрюваю форсунки, тому що у машині є хлопки. А коли ми заводимо, на холостим вона троїть і хлопками, то це, я думаю, що форсунка лиє струєю і потім ловиться бензин, і тому такий хлопок робить. Ну нічого, страшного поки нічого немає такого. Все це робиться. Катушки ми провіряли. Ще я запідозрив тут проводочку теж підгорівшу. Це я буду робити віддільне відео. Все, всім дякую за увагу.